Доброго недільного ранку всім. Ось яка у нас сьогодні чудова погода. Вчора нічого не знімалося, тому що в садочку нічого не робилося і не покосилося, тому що для тих, хто розуміє, вчора займалася я городом. Сапала. Сапала, бо є такі дні, коли один день рік годує, треба було все висапати, пропрацюватися там. Але менше з тим. Сьогодні ось вийшла я на вулицю показати вам цю всю красу. Кожен день у садку проходять якісь зміни, кожен раз щось інше і нове. До речі, наш пієріс, який ми садили разом з вами у п'ятницю, чудово себе почуває. Бачите, який він гарненький. Така буде дуже цікава квітка. Сподіваюся, що той ґрунт, який ми засипали, буде поживний, і ця квітка прийметься у мене. Гвоздички розквітли, чудово себе почувають. Гвоздички мають два сорту. Є ось така. Це я посадила під сакурою, щоб показати це коло сакура. І от така гвоздичка. Ця кубками в мене проростає. Трошки темніший колір. Гейхери вже пробують квітнути, дуже гарно почувають себе і гарно виглядають. Барбарис набрав свого кольору, це той, що на нього попадає сонце, він бордовий. Ну і, звісно, ці червоні, це просто чудо. Мені дуже подобається. Дуже гарно себе показує ця трава. Як же він називається? Red Baron Imperata. У нього такі червоні гарні прирости. Я її посадила, щоб сонечко на неї попадало, і для того вона у мене, цей горщик без дна, просто для того, щоб краї обмежити, щоб вона не розповзалася. Блакитна хосточка на сонцю теж дуже гарна. Так, перейдемо. Кішка моя, їй подобається гвоздичка. Вона сьогодні зла. Кішка зла і агресивна. Вчора зранку я обмикала, обскубала вчора я свою ялицю. Ялина лісова, йду до неї. Чекайте, перейду. Ялина лісова, я її вчора обмикала, з приростів варю варення сьогодні. А іду покажу її ближче. Вона від того, що я її обскубую, вона стає тільки густішою і гарнішою. І хочу похвалитися, у нас є шишечки. Ось.
Моя дівчинка геть виросла. Я її принесла тоненьким пагінцем. І отак вона гарно вже виглядає за пару років. Я її постійно підскубую, від цього вона тільки краще. Також хочу показати, дивіться, який у мене гарний цього року це лимонник. Він просто чудова кулечка, дуже пахнючий. Прям трогаєш його, такий запах, його можна використовувати в їжу, як приправу. І гарний кизильник, який також купкою тримається за рахунок того, що я постійно загортаю йому ті прирости, що він видає, я постійно заправляю всередину, і він чудово виглядає. Думаю, що з понеділка вже буду забирати оцей бузок, бо тому що він хворобливий, дуже великий, я його не втримала в зрості, не знала. І він вигодів такий і хворіє. По-перше, хворіє, по-друге, під ним дуже погана земля. Хочу лишити один пагін. Взагалі-то я його вже пересадила і ще один маю такий, бачите, там за кішкою <clears throat> маю ще один для того, щоб пересадити і зберегти цей колір. Бузок насправді дуже гарний, але просто він тут не на місці. Їх у мене два: цей, Джульєтка, і ось білий. Хочу їх забрати і лишити молоді. А вже потім подивлюся, як їх буду формувати. Тут у мене росте на сонцю хоста. Вона тут недоречна, тому що вона пригорає. Вона тут лишилася з старого куща. Хоста така рослина, що навіть якщо ви її викопуєте, то все рівно залишається щось там на місці і пускає далі пагони. Ця хоста тут недоречна. Хоста хоче тіні, а ця вона вигорає, пригорає, її треба пересадити в інше місце. Можливо, я би тут хотіла ще якийсь сорт барбариса, якогось червоного, а можливо і цей жовтий, який росте між двома спіреями. Такий колір теж був би тут доречний і яскравіший. Ось кішка знайшла собі там місце. Також вчора зранку, перед тим, як йти вже до города, я обстригла, якщо видно, я підправила, не обстригла, а підправила свої туї. Туї я вже раніше стригла весною, це вже другий раз. Бачите, яку цікаву я їм форму надаю. Чесно кажучи, я пробувала з неї зробити спіраль, але перукар з мене ніякий, спіралі у мене не вийшло, тому я їх ось таким чином, такими куличками. Стрижу я їх не із-за того, що я дуже хотіла їх підстригти, мені подобаються туї і в їхньому природньому стані, але із-за того, що в мене тут черешня і дуже тінь, то вони рихлі. Вони рихлі і такі не дуже гарно виглядають. Тому я сподіваюся, за рахунок стрижки їх більш сформувати, щоб вони були набиті.
Також ось ми садили хосту, пам'ятаєте, теж гарно себе почуває. Ось тут. Ну і, звісно, гейхери, які просто неймовірні цього разу. Вже вони квітнуть, пробують квітнути. Дивіться, і на тему інверси. Оце ялина, я її була купила. Вона в мене вже довгенько. Для того, щоб якщо її відпустити від опори, то вона стане не просто плакучої форми, вона буде валятися на землі. Тому я її кожен рік підв'язую вище до опори і таким чином піднімається деревце. Бачите? Я вибрала один пагін, підняла його до опори, і ось отак вона вже не просто височенька така, ну не просто деревце, а отак от гарно вона піднімається. Мені подобається дуже ця пендула, це теж моя улюблениця. Ну, взагалі-то я всі свої рослинки люблю. Дивіться, яке велике листя. Неймовірне велике листя у гейхери. Все ж таки тінь це її, ну, більш краще вона почувається в тіні, ніж на сонці. Але я до кінця не розібралася з сортами. І є у мене думка, що деякі сорти люблять і сонечко полюбляють, не лише тінь. Треба поковирятися в інтернеті, розібратися з цим. І є отака, це взагалі. Дивіться. Я так думаю, що це не є з дуже складних сортів. Ну, але вона така гарна. Також. Так, юка моя тут, вона квітне. Хтось мене питався, чи квітне у мене тут юка. Да, у мене тут квітне юка. І ця квітне, і та, що в іншому кутку, теж квітне. Юка це взагалі безпроблемна. Ну, мені так здається, рослина. Піони. Бачите, піони вже показують себе в повній красі. Це, що до сонця повернуто, вже більш відкрите. Ця, що в тіні, ще закриті. А ці, що зовсім пуп'янки, це світлі кольори. Це давні піони з простих сортів. Також дуже гарно цього року вже покаже себе волжанка. Волжанка – це на вигляд воно ніби як астильба, але насправді це не астильба. Ось така. Вона дуже висока, велика. Бачите? Висока, велика і має такі китиці, ніби як у мімози. Хто пам'ятає таку рослину, як мімоза. Гортензія Анабель також вже збирається квітувати. Вона тут получає достатньо сонця, але це ранкове сонце. Потім вона не буде так на сонцю, вона буде більш в тіні, їй тут подобається. Цього року я змогла спасти її від слимака набагато <clears throat> краще, бо минулого року слимак так швидко їв, і я не розуміла, що тут коїться. Дуже гарно у мене цього року тут, от також їй подобається.
Дуже гарна астильба. Маю астильбу декілька кольорів, але от саме тут, на цьому місці, чомусь їй подобається. Оцей кущ магонії буду прибирати, тому що він тут росте не на місці. Ця магонія насправді дуже велика, і вона тут недоречна. Це поділка від великого куща. Не пам'ятаю, як він у мене тут опинився. Сама ж посадила, але не пам'ятаю. Його треба забрати звідси. Заберу, напевно, в сад. В сад, де великі дерева. Молодий сад, верніше, але все рівно там їй буде більш... Вона ж насправді велика, їй буде більш там, як це сказати, місця їй буде більше. І нічого їй не буде заважати рости, і мені вона не буде заважати. Ось азалія, яку ми там посадили також. Арочку цю я буду перебирати на інше місце, просто ще не приділилася коли. Я кажу, що вчора була зайнята і було мені не до цього. Вже з понеділка розберуся з цим всім. Ще хотіла показати, пам'ятаєте, наш барбарис. Ми тут забрали разом з вами, я показувала, як садила. Я звідси забрала хосту велику, переробляла свої помилки і відкрила барбарис. І ось він уже червоненький. Це колоновидний. Всі барбариси хочуть сонця. Йому, якщо я тут забрала ту велику хосту, яка заважала, то він уже буде червоніти. Також уже збирається квітнути лаванда. Не вся одночасно, але скоро-скоро ми побачимо. Ці спірейки, що підстригла я, то вони вже набирають зелену масу. Вона швидко відновлюється, квітнути, звісно, не буде. А ось ця буде квітнути. Я спеціально залишила декілька кущів, по-перше, щоб показати, по-друге, щоб розсадити, бо воно дуже гарно приймається черенкування. Ось так. А, ще хотіла сказати про пеларгонію. Оці всі пеларгонії, що в мене в горщиках, тут, тут і біля сходів, то всі ці пеларгонії я насаджувала сама. Я зимою восени забрала пару кущів до хати, і воно зростало разом з кімнатними рослинами. Потім я її обстригла, то, що обстригла, зачеренкувала в корневінчик. І ось, як ми бачимо, я зекономила собі гроші, і вже буде квітнути моя пеларгонія. Це у мене звичайна червона, а там я посадила в лежачу вазу, я посадила там рожеву. Я її купила і теж сподіваюся її розмножити так само. Так що таке, отут тут кампсис, про нього буде окреме відео, тому що це страшна <laughs> рослина, про неї дуже багато відгуків, негативних, позитивних, що кому подобається. Ну, кампсис – це складна квітка.
Я вам колись покажу, він у мене займає пів веранди, коридору половину, і я буду його нищити, але про це покажу іншим разом. А тепер всім вам гарної, спокійної неділі. Відпочивайте, слідкуйте за моїми сторіс. Скоро знову зустрінемось. Гарного дня!